Всім привіт! Я Анастасія, і ми сьогодні з вами зробимо мій повсякденний макіяж. Буде він виглядати ось так, а я розкажу вам, які я продукти використовуватиму. Я тільки що відкрила для себе, що на Apple Watch можна дивитися те, як виглядає картинка, і це прям максимально спростує життя. А, спростить, не спростує. От, е, вже сказала сьогодні у привітанні, що ми з вами будемо знімати мій повсякденний макіяж. От, і я вам розкажу трошечки, що я взагалі тут е, буду робити. От, е, зазвичай я взагалі починаю з того, що просто, звісно, нормально зволожую свою шкіру, і сьогодні в мене буде, був точніше, ось такий е, від L'Oreal крем. Він максимально класно зволожує, прибирає е, такий жирний оцей блиск і матує шкіру. Тобто, якщо ви хочете такого ефекту, то це саме те, що потрібно. От, він у мене попався у розсилці, тому я не знаю, наскільки він коштує, якби ніяких деталей не знаю, але він мені сподобався. Бо в них ще є такий ерейзер для того, щоб забрати мішки під очима, і, на жаль, <laughs> це не мій продукт, він мені не сподобався, а ось це була класна штука. Взяла ось таку всю свою зі свого туалетного столика, перенесла сюди, тут у мене вся косметика і ось такий ще ем, контейнер з усіма моїми пензликами. Зазвичай я фарбуюся за туалетним столиком, але сьогодні буду фарбуватися тут з вами. Це мій такий, я б сказала, більш літній тире для початку осені макіяж. Я зазвичай люблю такий легенький макіяж, без нічого такого особливого, тому let's go. Це, це помітили? Помітили? Це з тих ще давняшніх відео. Влітку я зазвичай використовую ось цей тон від Chanel. Він на водній основі, він дуже класний, мені максимально він подобається. І він дає такий класний ефект, але не очікуйте від нього, що він реально буде якось дуже сильно щось перекривати. Для моєї шкіри мені окей, що він не перекривав все, але якщо ви хочете ефект вуалі і щоб шкіра була зволожена, вам сюди. От взимку і таку вже холодну осінь, холодну весну я використовую цей, цю тоналку від Rare Beauty. Цей тон йде з таким пензликом, вони йдуть разом. От я беру буквально трошечки на руку, мені цього буде достатньо. Я не дуже люблю сильно перекривати тоналкою обличчя, особливо коли доволі тепло. Оскільки я не зі своїм туалетним столиком, я візьму тут трошечки буду підглядати.
Так, зазвичай я наношу цей тон на руку, оскільки там гранули, їх треба змішати, я їх змішую і потім вже наношу на обличчя. Перший крок готовий. Далі у мене ось така, ось такий консилер від Yves Saint Laurent в другому відтінку. Він доволі класний, у мене дуже-дуже, він, по-перше, пігментований, по-друге, він класно зволожує, тобто не пересушує шкіру під очима. Також у мене проблемна зона під очима, оскільки в мене доволі виділені синці, і якщо я, наприклад, без макіяжу їх доволі видно, я за це не комплексую, але знаю про це. От, тому наносимо. Розташовую я зазвичай або пальцями, або спонжиком, якщо я використовую спонжик. Цей раз я спонжик не використовую, тому пальці. Сподіваюсь, вам видно, трошечки ситуація покращилась. Я насправді не так часто фарбуюсь, тому ну, десь так, якщо в тиждень ми говоримо, це десь три-чотири рази в тиждень. Зазвичай я фарбуюсь на роботу, якщо в мене якісь важливі зустрічі. Далі я використовую, звісно, пудру. У мене ось така від unico, а вона, до речі, підсвічуюча, тому дуже важливо це пам'ятати, і вона вбирається, і потім, якщо у вас, наприклад, жирна шкіра, вона не буде її постійно матувати, окрім того, що в неї всі підсвічуючі частинки. В мене така шкіра, що вона, в принципі, протягом, я не, вона не з'їдає прям дуже сильно продукт, але протягом дня вони, типу, знаєте, як я б сказала, протягом дня вона ніби повністю, да, з'єднується з моєю шкірою. От, я не візажист, тому я не знаю якихось там деталей, тобто я фарбуюсь так, як я фарбуюсь. Я знаю, що ще вийшла рожева в unico пудра, і це буде наступним моїм придбанням після цієї. От, ще в мене є пудра від Анастасії Beverly Hills, але вона в міні-форматі, я її беру в основному в подорожі. От, так, я, я наношу. О, я забула, я спочатку наношу... О, фейл. Я наношу зазвичай на, після тону, наношу свої рум'яна від Tarte. Ось вони. Їх тут вже супер мало, і я про них зовсім забула. Окей, давайте уявимо, що так і було. Значить, я наношу їх ось такою щіточкою скошеною від unico, вона максимально класна, у мене немає їхнього тінту, не тінту, а мультитаскеру, але е, ось цей продукт від Tarte, він дуже, мені здається, схожий е, по, е, на ось цей мультитаскер їхній. Я вже хочу їм докористуватися і вже потім почати е, щось шукати, якусь заміну. Так, я трошечки сюди наношу і сюди, плюс я люблю наносити сюди в кутики, трошечки на носик, і це, в принципі, такі основні моменти, де я люблю наносити.
Я не фіксую цю частину рум'ян ще сухими. Я не знаю, багато хто це робить, мені окей, вони, в принципі, у мене так і лишаються ці саме від Tarte, вони максимально класні. Можливо, для інших потрібно ще додаткова фіксація сухим продуктом, але для Tarte ні. Або це просто в мене така шкіра, що мені окей з цим. Зараз я повернусь до пудри, зафіксую все пудрою і підемо далі. Як я вже сказала, це хайлайтер від Becca, і він був сухий. У мене вже сухих хайлайтерів не лишилось, але є в мене два у рідкому форматі. Це ось така Sephora, яка в мене попалась в минулому році від кала-, в календарі, в адвент-календарі, але насправді я не знаю, як його використовувати адекватно, тому що він більше як бронзер можна використовувати як хайлайтер. Я, звісно, подивилася, інші відтінки може й можна, але цей він дуже дивно виглядає із дуже великими блискітками. Я його вирішила, що варто використовувати ось так, з ось цим, з ось цією тоналкою від Rare Beauty. Ну і другий, це мій фаворит, дуже люблю цей хайлайтер, він справді ось такий натуральний, це Unico Illuminizer. Його мінус, він так, ну, не з усіма, з цим тональ, з цією тоналкою від Chanel, мені здається, він ніяк її не змінює, але ось з цією Rare Beauty, якщо я його нанесу окремо, зверху, да, то він буде скочуватись під низом, тоналка буде скочуватись. І це якби прям жах. Але з цією тоналкою воно просто виглядає супер, тому я його і нанесу. В мене ось такий пензлик від Real Techniques. Дуже їх люблю. У мене, в принципі, загалом це або пензлики від Zoeva, або від Real Techniques.
Так, нанесла я і хайлайтер. Виглядає, ну, мені дуже подобається, в нього таке натуральне підсвічення, і взагалі цей хайлайтер я просто обожнюю. Єдиний його мінус, він справді під не вся тоналка тримається, декілька скочується. Це треба врахувати. Раніше я от користувалася, я думаю, вона була майже у всіх, дуже популярна від Anastasia Beverly Hills ось такі тінюшки для брів. А зараз я просто використовую ось такий від hedonic. Це гель для брів. Максимально класна фіксація. У мене від них була ще в рожевому кольорі, але вона мені не сподобалась. В тому рожевому там був незручний аплікатор, а ось тут він такий маленький, максимально комфортний, не залишає білих слідів, легкий, класний. Я прям максимально задоволена. Спочатку трошки зачісую наверх, а потім так ніби е, роблю легеньку форму, щоб вони прям не дуже не стирчали. Далі у мене ось підложка під тіні від Revolution. Ця подобається тим, що в мене, як я вже сказала, дуже видно всі ці маленькі вени, і вона такого кольору, як консилер по факту, і класно наноситься. У мене до цього був від Eveline, я потім хотіла знайти такий самий, тому що він не, не такий жирний був, а більш такий рідкий. Цей трошечки жирнуватий, але в принципі мені окей. Не можу сказати, що на моїх повіках прям все супер тримається. Протягом дня воно, звісно, трошки скочується, бо в мене жирна повіка. Після цього я використовую ось цю вже палітру від Anastasia Beverly Hills. Буду брати ось цей відтінок Soft. Ось Softy, точніше, він такий блідорожевий. Я буду використовувати ось цю від Tarte. В нього мені дуже подобається, видно, да, по використанню ось цей відтінок Tarte, здається. А, ні, відтінок Cinnamon. Є декілька улюблених пензликів. Від N Y X ось такий пензлик. Ось цю складку повіка я буду малювати від Zoeva пензликом. Потім все розтушую ось такою від Real Techniques. І не забуваємо стряхнути.
І ще ось таким маленьким пензликом я люблю а, наносити ось такий колір Spotlight. Він дуже гарний насправді, і він такий колір шампанського. І я люблю наносити його сюди в кутик ока, для того, щоб трошечки відкрити око і знову-таки прибрати ось цей ефект е, такого стомленого ока. Ну і знову-таки в мене там синячки під, під очима. Зараз, коли я вже не ношу окуляри, чому я дуже рада, і лінзи теж, тому що зробила лазерну корекцію зору. Це просто такий кайф робити макіяж, бо до цього потрібно було вдягнути лінзи обов'язково. А під е, окуляри я, наприклад, ніколи майже не фарбувалася. От, і це було максимально незручно, бо я мала доволі великий мінус. А зараз це просто такий кайф. В будь-які моменти можеш вже сісти і фарбуватися. Це взагалі щось з формату фантастики, тому що е, я мала проблеми з зором, а, ну, якби ще до того, як починала фарбуватися, да, в якомусь підлітковому віці, і типу для мене це було щось unreal, плюс ще лінзи, це був теж неприємний, неприємне відчуття, і зараз я просто кайфую. І через те <laughs> я частіше помічаю, що в мене, наприклад, темні кола під очима, тому що коли я носила до цього окуляри, то цього не так було видно. Це не так було видно. Не впевнена, що це прям дуже помітно на камері, але сподіваюся, трошечки щось вам теж видно. Мені такий ефект подобається, відразу такий відпочивший погляд. Щодо вій, до речі. Зараз у мене ось ця туш від hedonic. Вона коричнева, вона максимально класна, я насправді просто в захваті. У мене ще є три туші, які я не починала, тому я буду їх використовувати, але обов'язково повернусь до цієї, що я хочу спробувати від unico. Це має бути щось теж класне. І коричневу, і чорну пробуємо. Інколи я користуюсь керлером, але не завжди. Скоріше, це якщо якийсь прям івент, або мені треба довгий період часу бути з гарним макіяжем. От. Ну, я сьогодні буду використовувати, бо я планую ще познімати відео. Скажіть, що я не одна себе обмазую тушшю. Завжди у мене лежить е, цей спонжик, ця ватна паличка, тому що, ну, блін, це нереально. Якщо ви себе не обмазуєте, ви просто моя квін. Далі у мене зазвичай є е, три, чотири, п'ять, п'ять варіантів. Така від Maybelline Vinyl Huda Beauty. Дуже гарна, блін, вона максимально стійка. У мене ніколи не було, попалася на мені в адвенті. Вона прям максимально крута. Також у мене є ось такі три олівчики з блиском. І, в принципі, ми так і зробимо. У мене е, візьмемо ось цей у відтінку двісті першому.
І потім я ще нанесу блиск від LIPPS у дуже-дуже гарному відтінку лате, просто ідеально поєднується. Ще лайфхак я десь почула і вам розкажу. Наносити олівчик потрібно від кутика до верху, або якщо це верхня губа, якщо нижня, то від серединки до кутика. Тому що так ви зробите губи візуально пухкішими, верхню губу будете наносити від верху до низу, то ви візуально, ну, ваша рука якби зробить їх набагато меншими. Звісно, можливо, в кожного не так, в когось не так, але в мене вона так спрацювала, я справді помітила різницю. Guess what? Я, звісно, десь завтикала е, свою помаду, свій блиск, точніше, від LIPPS. Of course, е, я знайшла. І, звісно, тут я вам покажу свій улюблений крем для рук від Крамп. Він просто пахне неймовірно. Це е, нарцис і амбра. Просто неймовірний аромат, мій улюблений. Так, ну і, звісно, ось такий е, ось блиск від LIPPS. Дуже класно зволожує, запахом лате, з дуже гарним таким коричневим відтінком. Просто, насправді, фаворит. Я вперше його спробувала, і мені дуже сподобалось. Мій повсякденний макіяж, якщо я фарбую. Інколи це може бути виключно блиск на губах або якась помада, і тоді я мінімізую фарбування очей, але якщо я хочу прям, скажімо так, максимально все використати, то це буде виглядати ось так.
Ви можете вже бачити мій макіяж десь після трьох-чотирьох годин носіння. Ось так я десь буду виглядати впродовж дня. Мені здається, гарно все виглядає, все дуже ідеально, мені дуже подобається колір моїх губ.
Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що ви підпишетесь на цей канал. Буду чекати вас в коментарях. See you в наступному відео.